Навчальний рік позаду, а отже саме час взятися за оздоровлення та розвиток малечі. Відучора у Житомирі запрацювали дитячі табори.
3,5 тисячі дітей сьогодні шестигодинним перебуванням знаходяться в наших закладах. Також у нас є, крім того, 15 таборах, 15 таборах, а це 182 загони. Це така армія, велика армія. Крім того, у нас є і інші табори іншого спрямування, різноманітного спрямування, де більше 2000 дітей також будуть знаходитися в своїх загонах на базі 30 шкіл.
Діти перебуватимуть у таборі впродовж 6 годин на день. За цей час двічі їх годуватимуть збалансованими обідами та розважатимуть різними видами діяльності.
У нас 150 загонів, які будуть працювати над філологією, над математикою, інформатикою, біологією, також спортивні загони і загони творчої спрямованості.
Окрім того, дітлахи відвідуватимуть ляльковий та музично-драматичний театри, а в гості до них приходитимуть різні запрошені спеціалісти.
Це ті, які надають нам допомогу в перегляді мінної безпеки, в перегляді, як себе почувати добре в психологічно і комфортно під час військових подій. Далі це наші МЧСники і патрульна служба, які завітають до дітей і розкажуть, як себе вберегти літом.
У департаменті пояснюють, батькам не варто хвилюватися за своїх дітей, адже табори працюють за усіма правилами безпеки.
Ми організовували всі табори там, де є безпечне середовище. І саме безпечне середовище говорить про те, що в даному закладі буде проходити табір незалежно від повітряної тривоги. Діти будуть знаходитися чи в укриттях, чи на майданчиках, якщо не буде повітряної тривоги, чи в заходи, які будуть проводитися. Тому батьки не повинні хвилюватися, це однозначно.
Окрім таборів при школах, оздоровчий період розпочався і в дитячих садочках.
У них буде збільшене харчування на 10%, тобто балансованість харчування буде також проводитися на протягом літа, це до 1 вересня. Також цікаві заходи, які теж будуть на протязі цього періоду з нашими дошкільнятами.
На харчування дітей з міського бюджету виділили понад 2 мільйона гривень. Це з урахуванням співфінансування батьків. Пільгові категорії малюків харчуються повністю безкоштовно.
Таких пільгових категорій дуже багато, і практично із 3,5 чоловік пільгових категорій 1600. Ну, тобто це Половина, майже половина таких дітей 100%. Далі ми говоримо про другу категорію дітей, це творчо обдаровані спортсмени, це люди, які мають пільги вже на другому рівні, це 30 на 70. Тобто це також сплачує частково міська рада, частково бюджет, частково батьки. І ті, які не мають відповідно пільг, але бажають, таких у нас 1200 дітей, така категорія 1200 дітей, це батьки, які за свої кошти 90% і тільки 10% доплачує міська рада. На цю компанію, на ці 14 дні, на 3,5 тисячі дітей, враховуючи всі категорії, які тільки що співфінансування, яке я тільки що сказала, 100%, 30 на 70 і 10%, виділено майже 2 мільйони 400.
Працюватимуть пришкільні табори до 1 липня, а результати, як малеча провела літо, можна буде побачити на офіційних сторінках ліцеїв у соціальних мережах.